Привіт, друзі! Пропоную пригадати, що таке охайність. Охайна людина має чисте тіло, акуратно одягнена. Вона викликає симпатію, з нею приємно спілкуватися. Охайність свідчить про повагу людини до себе і до людей, які її оточують. Щоб бути чистим і охайним, потрібно старанно піклуватися про чистоту тіла, а також постійно стежити за своїми речами, щоб одяг і взуття були завжди чистими і непошкодженими. Отже, охайність – це чистота і здоров'я вашого тіла. Пропоную гру «Швидко скажи, мені підкажи все про охайність». Підкажіть, що потрібно робити зранку, коли прокидаєшся. Зранку потрібно умиватися, чистити зуби, доглядати за своїм тілом. Що ще потрібно зробити зранку, щоб бути доглянутим? Щоб бути доглянутим, потрібно розчесатися та зробити зачіску. Що потрібно робити зранку, щоб бути здоровим? Щоб бути здоровим, потрібно кожного ранку робити гімнастику. Що іще потрібно робити зранку, щоб виглядати охайним? Щоб виглядати охайним, потрібно зранку вдягатися у чистий одяг. Підкажіть, як виглядати охайним під час прийому їжі? Щоб виглядати охайним під час прийому їжі, треба користуватися столовими приборами та серветкою. Отже, запам'ятайте, охайна людина завжди виходить в чистому одязі, доглянутою на вулицю та у громадські місця. Дякую, друзі, за вашу увагу. Продовжуємо далі розмовляти. Пропоную поговорити про ввічливість. Жоден ваш день не обходиться без ввічливих слів. Ввічливі слова – це слова, за допомогою яких людина виявляє свою уважність, люб'язність та чемність. Отже, пропоную пригадати слова ввічливості. Підкажіть, що слід казати вранці, коли прокидаєтесь? Зранку потрібно вітатися, казати «доброго ранку» або «доброго здоров'я». Підкажіть, що говоримо, прощаючись?
Прощаючись, слід казати «до побачення» або «на все добре». Що слід казати, коли ненавмисно образиш? Коли образиш ненавмисно, потрібно вибачитись, сказати «вибачте» або «перепрошую». Коли лягаємо спати, що слід казати? Перед сном потрібно побажати доброї ночі або сказати добраніч. Що слід сказати, коли тобі зробили приємне або пригостили? Коли тобі зробили приємне або пригостили, потрібно подякувати. Сказати дякую, спасибі. Підкажіть, що слід бажати за столом під час прийому їжі? Під час прийому їжі треба бажати смачного. Що слід зробити, коли назустріч йде старший за тебе? Та як потрібно звертатись до дорослих? До дорослих потрібно звертатися на «ви», а також поступатися місцем та дорогою. При цьому потрібно казати «прошу» або «будь ласка». Слід запам'ятати, ввічливі слова вимовляються з легкою посмішкою, теплою та щирою. У вільний час пропоную вивчити віршик Грицька Бойка «Сонечка умита» за допомогою мнемотаблиці. Отже, слідкуйте уважно за картинками та повторюйте разом зі мною. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Дякую, друзі! Сподіваюсь, наша розмова була корисною. Бажаю вам бути завжди чемними та охайними. Всім гарного настрою! Зустрінемося ще!